Пам'яті полеглих за свободу України. Фотовиставка «Янголи спорту» вшановує українських спортсменів, тренерів та представників фізичної культури загалом, які загинули на російсько-українській війні. Експозицію світлин створив Спорткомітет України в рамках національного проєкту пам'яті, започаткованого три роки тому.
Ми вшановуємо всіх людей, хто віддав життя, немає значення, чи спортсмен, чи не спортсмен, але ми хочемо показати спортсменів і підтримати. І молодому поколінню, щоб вони розуміли, дякуючи кому ці люди залишили спортивні зали, спортивні басейни, татамі, спортивні зали і перейшли, взяли зброю, не маючи навика якогось військового, взяли зброю боронити нашу державу.
В експозиції понад три сотні світлин полеглих спортсменів-бійців Сил оборони з усіх куточків України. Серед них вихідці з Івано-Франківщини. Ірина Джус – мати загиблого спортсмена-воїна Василя Джуса. Він займався дзюдо ще з п'ятого класу. За період своєї кар'єри досягнув низку спортивних здобутків. Торік Василь вступив до лав Зе Ес У, загинув у Покровському районі на Донеччині.
Він був у різних тих, в різних тих містах, населених пунктах. І, послі, і постійно нам постійно писав одне єдине речення. Це він писав кожен божий день, поки був живий. Привіт, в мене все нормально. Оце його така фраза.
Ну, всі так пишуть.
Це відколи він народився, він все казав, що в нього все, все добре, би ми не хвилювалися.
Роман Круховський був майстром спорту з греко-римської боротьби. Такої майстерності вчив і своїх вихованців. До сил оборони доєднався на початку повномасштабного вторгнення. Загинув у боях під Бахмутом.
Я розумію, що це не просто світлини, це голоси, голоси тих, хто жив спортом, тих, хто працював над собою важкою працею щодня, і тих, хто надихав своїм прикладом інших. І тих, хто, коли почалася війна, пішли захищати нашу Україну. І серед цих героїв є мій чоловік, і він завжди є, був для мене таким силою, великою силою.
Кожне фото містить ку ар-код. Через нього можна відкрити життєпис та прочитати про героя та його бойовий шлях. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.